Послухайте мудру думку про нашу землю. Наш оберіг. Земля – берегиня всього роду людського. Вона нас годує, одягає, напуває. Грудочку землі людина, люди здавна беруть із собою в далеку подорож на спомин про рідний край. Василь Сухомлинський написав коротеньке оповідання, яке називається «Найдорожче». У матері один син. Служить він у армії. Далеко-далеко його служба. Засумував молодий солдат і пише матері: «Мамо, надішліть мені з дому щось гарне, щось найдорожче для мене». Надіслала мати синові пучку рідної землі. Приклав син землю до серця, і зараз же перед його очима заграло тепле сонечко, тепла річка, теплі пшеничні хвилі. Зрозумів він, що найдорожче – рідна земля. Уважно прочитайте оповідання Василя Сухомлинського і дайте відповідь на запитання, що найдорожче надіслала мати сину в армію?